Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Німці, американці та союзники бачать, Зеленський здає країну і тягне її на дно, стверджує популярний український блогер. Далі мовою оригіналу.
Вкрай невигідні, шкідливі і навіть надзвичайно небезпечні для України дипломатичні події, які відбулися. Відбулися вони по вині самого Володимира Зеленського. Володимир Зеленський повинен нести персональну відповідальність за те, що сталося, і не тільки за це насправді. Просто це вчергове, скажімо так, підтверджує те, як нас на рівні держави Україна спеціально сварять із тими, хто нам допомагає. Від Зеленського ми отримали повне скочування в бік підтримки Байдена, в бік підтримки демократичної партії, в бік підтримки глобалістів. Повне, от абсолютно повне. Республіканці вже його не хочуть сприймати. Причому оця остання подія в Пенсильванії, де Зеленський поїхав, глянув там на озброєння, підписав там озброєння. Це ж все організовано Маркаровою. І посол Маркарова постійно, попри те, що, знаєте, говорить, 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 пообсирає республіканців, перепрошую, але воно так насправді і було, я вже навіть просто не знаю, як підбирати слова, але в кінці скаже фразу: а ви знаєте, але нам потрібна двохпартійна підтримка. Ну, американці ж не ідіоти, республіканці ж не ідіоти. Те, що відбувається зараз, це настільки страшні загрозливі речі для України. Знаєте, я особисто дуже буду радіти, коли Володимир Зеленський отримає по заслугах. І по заслугах в тому числі і від міжнародників, і всередині України. Ну і це, це закінчиться дуже довгим терміном, можливо, довічним, тому що є за що. Але біда в тому, що зараз, чіпляючи Володимира Зеленського, чіпляється вся Україна, яка знаходиться в стані повномасштабної війни з Московією. І це треба розуміти.
А ось що говорить Ігор Мосійчук.
Это план не победы, это план не мира, это план продолжения войны. Два ключевых момента, которые обсуждают в разных вариациях этого плана в западных СМИ, это э, членство в НАТО, либо гарантии от НАТО, которые, это самое, которые равноценны э, пятой статье Устава НАТО о э, защите своих союзников. И это дальнобойный, дальнобойный удар. Это поднятие, сумасшедшее поднятие градуса войны. Это втягивание НАТО в войну и западных стран. Это по факту план Третьей мировой.
Зеленский поехал к Байдену с, платин, с планом Третьей мировой войны. Люди, администрация Байдена, те, кто за ним стоит, не пойдут на эту историю.
В той же час Ірина Геращенко підкреслює наступне. Візит Зеленського до США мав на меті заручитися більшою двопартійною підтримкою та розповісти про план перемоги. Він мав сподівання, що президент Байден в останні місяці піде на сміливі рішення. Але західні союзники і адміністрація Байдена оцінили цей план доволі скептично. Байден оголосив про нову партію військової допомоги, але Україна так і не отримала дозволу бити по військовим цілям на російській території. До того ж, Трамп та його соратники вчергове розкритикували Україну і її владу. Деякі республіканці взагалі заявили про спробу втручання у вибори. А спікер Джонсон висунув ультимативну умову звільнити українського посла і відмовився від зустрічі з Зеленським. Натомість Дональд Трамп таки знайшов час і зустрівся з Зеленським в Нью-Йорку, повторивши обіцянки, що він щось придумає для закінчення війни. Очевидно, що ця зустріч була потрібна обом політикам. Українська влада зацікавлена в двопартійній підтримці, а Трампа почувається невпевнено у виборчій гонці, де їх розрив з Камалою Харріс коливається в межах похибки. Попереду у США найактивніший місяць виборчої кампанії. Схоже, деякі американські політики спробують використати українське питання в маніпулятивних з'ясуваннях стосунків між партіями і кандидатами. Республіканці вже заявили про початок розслідування візиту Зеленського та військовий завода в Пенсільванії, де його супроводжували демократи. Дональд Трамп останні дні також не стримувався в критиці і маніпуляціях, розповідаючи про Україну, яку стерли з лиця землі, де загинули мільйони і мільйони людей, а всі міста, окрім Києва, лежать в руїнах. України немає, це більше не Україна, каже Трамп, водночас критикуючи адміністрацію Джо Байдена через нібито намір відправити в Україну американських дітей воювати та гинути за океаном. А на додачу Трамп розкритикував Володимира Зеленського, який не знає, що робити, проте є найкращим продавцем усіх часів і після кожного візиту у США привозить додому мільярди доларів. Президент України перебуває в нашій країні. Він робить брудні маленькі випади в бік нашого улюбленого президента. Мене. Навіть якби вони уклали погану угоду, було б набагато краще, ніж те, що в них зараз. А ми продовжуємо давати мільярди доларів чоловіку, який відмовляється укладати угоду, Зеленському, заявив Трамп. На фоні не надто успішної кампанії про республіканців з'явилася нова угода атакувати адміністрацію Байдена. І це став візит Зеленського на українське питання, зокрема відвідини заводу в Пенсільванії, де виготовляють сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для потреб Зе Ес У. Також для транспортування Зеленського використали військовий літак. У Пентагоні пояснили вже, що рейс використовували для перевезення посадовців Міноборони та Держдепу, які перебували у відрядженні, пов'язаному з американською військовою допомогою Україні. Республіканці акцентували на деяких цитатах Зеленського, зокрема коментарі для The New Yorker, де той назвав кандидата у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венса надто радикальним. Ці епізоди розчарували навіть республіканських прихильників України.
Приміром, сенатор Ліндсі Грем назвав ці заяви Зеленського найбільшою помилкою, яку він коли-небудь робив. Я не проти того, щоб він їхав на завод з виробництва боєприпасів і дякував людям за допомогу України, але я думаю, що його коментарі про Джей Ді Венса і президента Трампа вийшли за межі дозволеного, де це шкодить Україні серед консерваторів, сказав Грем. Джон Корнін, який претендує на керівництво по республіканцям у Сенаті після відставки Мітча МакКоннелла, заявив, що Зеленський повинен триматися вимога далі від американської політики і назвав його слова монументальним прорахунком. На цьому фоні Києву варто серйозно працювати над двопартійною підтримкою України. Це New York Times зауважило: у міру того, як війна в Україні затягується, президента Володимира Зеленського у Вашингтоні сприймають дедалі спокійніше. Видання нагадало, що коли Зеленський відвідав Капітолійський пагорб у грудні двадцять другого року, його зустріли гучні овації та пакет допомоги на суму майже п'ятдесят мільярдів доларів. Нині його прийом у Конгресі був надто скромніший. Із Зеленським за зачиненими дверима зустрілися кілька десятків законодавців. Зараз Україна отримає військову допомогу від США у межах ухваленого пакету на суму майже шістдесят один мільярд доларів, який Конгрес схвалив навесні. двадцять шостого вересня президент Джо Байден оголосив, що Вашингтон надішле Києву озброєння на суму вісім мільярдів доларів, у який увійдуть планерні бомби, ракети П П О і додаткова батарея «Патріота». Але коли ця військова допомога закінчиться, доля України знову значною мірою залежатиме від готовності Конгресу продовжувати поповнювати військову скриню, зауважило видання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.